Обіцянки надати Україні зброю є, зміна позицій Дональда Фредовича теж є, 50 днів Путіну теж є. А от хто це зробив і кому подякувати, ми ще й досі не знаємо. Ну, точніше, не знали до цього самого моменту.
На рішення Трампа відновити постачання озброєнь Україні, а потім передати додаткові «Петріоти» вплинув глава МЗС Польщі Радослав Сікорський, який зателефонував Кіту Келлогу одразу після обстрілу 4 липня, внаслідок якого було пошкоджено будівлю польського консульства у Києві.
Цього ранку, ну принаймні за американським часом, в The Telegraph вийшла стаття про те, як 4 липня у генерала Кіта Келлога задзвонив телефон. На тому кінці був глава МЗС Польщі Радослав Сікорський, чиє консульство у Києві щойно було пошкоджено після чергової російської атаки. Я нагадую, що це був рекордний на той момент обстріл, коли Росія запустила по Україні 539 дронів і 11 ракет. Більшість з них були направлені саме на Київ. І що ж почув Кіт Келлог від Сікорського? Путін знущається з ваших мирних зусиль, сказав глава польського МЗС. Будь ласка, відновіть постачання боєприпасів для ППО Україні. На той момент інформація про припинення поставок зброї жила в соціальних мережах вже 3 дні. І саме звідти ми про неї з вами і дізналися. Ми з преси, а Трамп від тих, хто ту пресу прочитав. Бо, як писав потім Wall Street Journal, Трамп, мабуть, не знав про це як мінімум 2 дні, поки 3 липня йому не зателефонував Фрідріх Мерц. Своєю чергою, Келлог, як відставний генерал-лейтенант, розумів, що інцидент з обстрілом консульства може призвести до ескалації. Хоча мені важко уявити, що Польща почала би напряму відповідати Москві за цей удар, бо навіть коли дрони чи ракети залітали в повітряний простір Польщі, жодного покарання для Москви не було. Ну, хіба що могли викликати посла. Але повернемося до нашої історії. Так от, після дзвінка Сікорського генерал негайно набрав президента. Трамп не зволікав, взяв слухавку майже відразу, і Келлог поінформував його про останній удар. Трампа, певно, ця інформація обурила, бо він також з відповіддю не забарився. Таким чином, Пентагон отримав вказівку відновити частину протиракет ПАК-3, які були заморожені напередодні. Чому ми запитували себе, де 30 ракет? Бо на кордоні Польщі і України готові до відправки нам були 30 ракет. А потім з'явилася інформація про відновлення постачання, але вже 10 ракет. Але ще більше Трампа обурив той факт, що обстріл Росією України розпочався практично відразу після вдалої телефонної розмови Трампа з Путіним. Тобто Трамп був практично впевнений в тому, що Путін його почув.
Але все, що дійсно чує Путін, це українські дрони в російському небі і бажано ще далекобійні ракети. Але з ними поки проблеми. Тож Келлог зателефонував Хегсету і розповів про рішення президента відновити постачання ракет для Петріот, додавши, якщо не вірите, зателефонуйте президенту самі, і він вам підтвердить. Тоді ж прихильники України в оточенні Трампа, ну а таких теж є, приватно зізнавалися, що тоді вперше відчули, що президент зрозумів, що важливо посилити позиції України на шляху до потенційної мирної угоди.
Всі з України є такі, як пан Сікорський, які не чекають на нагоду, щоб переконати, але вони створюють свої нагоди. Коли вони бачать, так як Сікорський бачив цей обстріл, він міг мовчати, він міг не журитися про Америку, але тільки думати, як він Польщі прямо поміг допомогти і ремонтувати консулат. Але що він взяв нагоду показати і сфокусувати президента Трампа зараз тоді, коли я казав вже і не раз, і не другий раз, але мінімально 4 рази образив і розлостив наш ворог президента Трампа, коли президент Трамп був увірений, що він міг переконати, що буде припинення обстрілу, то зараз, щоб цей момент вибрав пан Сікорський, щоб переконати президента Трампа.
Тому говорять, що Трамп сам був радий, не знаю, чи був він ініціатором, укладеній згодом угоді на 10 мільярдів доларів з продажу озброєнь Україні за європейські гроші. Ну і вже тепер, завдяки Німеччині, комплекс «Петріот» разом із додатковими ракетами був доставлений в Україну. Я не впевнена, що це той самий «Петріот», який Швейцарія погодилася перенаправити країнам, які передадуть їх Україні, але те, що він вже оберігає наше небо, це точно. Цим кроком Пентагон спробував переконати європейські країни піти на ризик і відправити комплекси зі своїх запасів, чекаючи на доставку із США в міру виробництва, тобто 2027-2028 роки. Ну і, схоже, поки ризикнула тільки Німеччина. Також США погодили продаж нового військового пакету для України на 330 мільйонів доларів. Агентство з питань співробітництва у галузі оборони і безпеки США ухвалило ще два рішення щодо військової допомоги Україні. Перше рішення стосується передачі обладнання для обслуговування і ремонту самохідних гаубиць М109 на 150 мільйонів доларів. А друге – передачі обладнання для протиповітряної оборони на 180 мільйонів доларів. Тож нагадаю, що напередодні США схвалили продаж Україні обладнання для систем «Хоук» і «Бредлі» ще на 322 мільйони доларів. Тобто, в той самий момент, коли ми намагалися знайти підхід до Трампа, все було настільки просто.
Це ж парадокс Трампа, Парадокс президентства Трампа, що деякі речі, які, ну, здавалось би, абсолютно реальні з точки зору виконання, не виконуються. А потім трапляється ось така історія, дзвонить там Сікорський, який, до речі, ну, далеко не відноситься до якихось там фаворитів, давайте так скажемо, фаворитів, да, американської адміністрації, і дружина якого, до речі, пише, <laughs> повірте мені, дуже критичні книжки, і згадуючи там Трампа явно не в сильно позитивному, скажімо, контексті. Але, ну, міністр Польща, один із основних союзників Сполучених Штатів, Польща, яка і непогані відносини з Трампом, власне, має. Ну, от бачите, він якось знайшов, вчасно подзвонив, вловив хвилю, ще якісь там певні речі зробив і, власне, ну, допоміг Україні. Я думаю, що насправді тут було багато факторів, а це, скоріш за все, вийшло як такий фінальний вже удар, отой камінчик, який, як там, пам'ятаєте, да, там, чи та соломинка, яка переламала хребта верблюду. Так от в даному випадку теж це спрацювало. З усіх сторін на Трампа, значить, якісь там були заяви, якийсь такий публічний тиск, що треба допомогти, треба дати можливість там і так далі, мир через силу, мир через силу. І тут от якась фінальна історія, може, знайшли якийсь аргумент, який там виявився для Трампа фінально достатнім, і він, власне, зробив те, що зробив.
А от чи знайде цей аргумент Ердоган, який планує організувати зустріч Трампа, Путіна і, можливо, Зеленського? Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про плани провести цього тижня переговори з російським диктатором Путіним, тобто зателефонувати його, і лідером США Дональдом Трампом, теж зателефонувавши йому, щоб організувати їм довгий стіл перемовин, як Путін любить, в Стамбулі. Розуміючи, що не хоче втрачати своїх передових позицій переговірника, тим більше віддавати їх Пекіну аж у вересні. Але це навіть на руку Україні.
І цей репертуар відповідає баченню України, давайте так скажемо. Очевидно, що він переслідує свої цілі. Це так вихід Туреччини з регіонального лідерства на глобальне лідерство, і в нього непогано це виходить, оскільки, ну, положення його країни і геополітичний статус його країни дійсно унікальний в цьому плані. Це такий міст десь між Сходом і Заходом, з одного боку член НАТО, з іншого боку Україна, яка має, ну, непогані економічні відносини, політичні навіть відносини з Російською Федерацією. Але при цьому, знов-таки, з третього боку, якщо так подивитися, можна так сказати, тотальне визнання, просто категоричне визнання територіальної цілісності України, приналежності Криму Україні і так далі, і так далі. І в цьому плані він бачить, що є просто шанс, ну, не факт, що він, ну, там буде реалізований на практиці, але про нього принаймні треба публічно заявляти. Тому що у Ердогана вийшли непогані відносини достатньо з Трампом, там були певні заяви зі сторони американського президента про нього і такого позитивного характеру. І, ну, Ердоган просто цим користується, він пропонує, і, до речі, тут він абсолютно підіграє Україні. В тому плані, що це ж Україна виступає за ініціативою, давайте організуємо зустріч лідерів, на цій зустрічі обговоримо всі ключові питання, поставимо крапку. А Мямлення, по-іншому не скажеш, зі сторони Росії, що часу мало, треба щось там вже мати. Та слухайте, ви можете один раз зустрітися спочатку, обговорити, в чому суть і так далі, а потім зустрітися другий раз і все вирішити. Але росіяни на це не йдуть, тому що, ну, для них це погана історія, невигідна історія. Вони навіть вважають, Путін вважає, що це для нього типу ганебна історія, він не може собі дозволити зустрічатися, наприклад, з Зеленським, і тому вони усіляко цього уникають. А коли їх починають з усіх сторін якби брати в облогу, з одного боку Україна, з іншого боку Ердоган, тут, скоріш за все, що в вересні Трамп почне підключатися.
У контексті цього турецький лідер заявив, що Туреччина хоче влаштувати зустріч Трампа і Путіна у Стамбулі вже навіть цього тижня.
Ми просили Путіна про підтримку. Надалі ми докладемо зусиль, щоб зібрати цих лідерів разом у Стамбулі, можливо, знову поговоривши з Путіним та Трампом цього тижня. Така зустріч могла б допомогти просунутися в врегулюванні російсько-української війни.
Але, незважаючи на гучний ультиматум Трампа, поки третій раунд переговорів між Києвом і Москвою в Стамбулі завершився без жодного прориву. Голова української делегації Рустем Умеров заявив, що жодного прогресу втретє не було досягнуто. Ну а оглядачі назвали ситуацію дипломатичним кабукі. Тобто експерти кажуть, що Путін поки що не зацікавлений у жодній угоді, яка не є повною капітуляцією країни, і висловлюють великі сумніви, що Трамп піде на рішучі кроки, очікуючи, що він скоріше тягнутиме час, ніж проактивно підтримає українців у виснаженні російського ресурсу. Але при цьому Deutsche Welle пише, що зустріч президентів Росії та України почали обговорювати з посиланням на президента Зеленського.
У ході останнього раунду переговорів російської та української делегацій обговорювалася можливість прямої зустрічі з Путіним.
Тобто вони почали обговорювати це, хоч і не публічно.
Встреча на высшем уровне может и должна поставить окончательную точку в и зафиксировать модальности и те договоренности, которые предстоит выработать в ходе экспертной работы.
Зустріч на вищому рівні може і повинна поставити остаточну крапку в врегулюванні та зафіксувати ті модальності, ті домовленості, які належить виробити в ході експертної роботи. Не можна зробити навпаки.
Делать наоборот невозможно.
Чи можна пройти такий складний процес за 30 днів?
Можно ли сложнейший процесс пройти за 30 дней?
Ну, очевидно, це малоймовірно. Зрештою, наша позиція тут дуже добре відома.
Ну, очевидно, что вряд ли.
Наша позиція викладена в проекті меморандуму, який був представлений українській стороні.
Здесь очень хорошо известна наша позиция. Наша позиция изложена в том проекте меморандума, который был передан украинской стороной. Сейчас подходы проекта меморандума, обменялись во время второго раунда, диаметрально противоположны.
Зараз підходи проекту меморандуму, в якому обмінювалися під час другого туру, діаметрально протилежні.
Вряд ли их можно сблизить в одночасье.
Навряд чи їх вдасться зблизити разом за одну ніч. Для цього буде потрібна дуже складна дипломатична робота.
Требуется очень сложная дипломатическая работа.
Ще раз, рот Кремля висловив сумнів у можливості зустрічі Путіна і Зеленського до кінця серпня, бо він, як ніхто інший, знає, що діда з бункера виманити не так вже й просто.
Що знадобиться, щоб змусити Зеленського та Путіна сісти за один стіл, можливо, разом із вами?
Це станеться, але це мало статися ще 3 місяці тому. Це станеться.
Тож, вчергове ясно, що нічого не ясно. Єдине, про що треба згадати або нагадати Дональду Трампу, що він вже зустрічався з Путіним у 2018 році, і головне, щоб ці висновки він пам'ятав.
А Трамп, до речі, не буде повторювати свою помилку, яку він допустив у 2018 році, у 2018 році, коли він, будучи президентом США, зустрівся з Путіним, потім приїхав в Сполучені Штати, і його там ЗМІ змішали з землею, тому що вони сказали, що Трамп виглядав дуже блідо, Путін абсолютно домінував, Путін отримав все, що хотів, а Сполучені Штати і президент Сполучених Штатів, ну, вони виглядали не так, як вони повинні були виглядати. Так що Трамп тут дуже обережно до цього буде ставитися і може сказати, що ідея в цілому окей, але я хочу конкретики від, власне, Путіна і Російської Федерації.
Загалом же помилки – це непогано. Головне – це робити з них висновки. На них і сподіваємося. Ну і, звісно, до зустрічі у цій самій студії, бо хто знає, що ще відбудеться за 24 години.